Всім доброго дня, ВОЛИНЬ АГРО-ТЕХ. Привезли з Голандії 1188 на гідроході 7,6 на 210 коней. Шістерка рядна турбована. 90-й рік комбайна. З кондиціонером, довга вигрузна, довга наклонна, широка передня резина. Супер стан. Невелике напрацювання, 930 мотогодин. Ось так виглядає. Цілий, рівний, ніде не фарбований, не гнутий. В дуже класному стані. Комплектується жаткою 5,50, шумахер з візком. Так, зараз детальніше покажемо. Резина передня Альянс 750. Широка класна резина 750 на 65 R26. Практично як нова. Так, стан наклонної, на планках фарба не повитирана ще. Викрутка наклонної. Під наклонною теж все в оригіналі, бляха не перестеляна. Сухенько, бортові сухі. Тут який вигляд має. Як нове все. Зірочка в колосовому практично нова. Шнек не гострий. Фарба на шнеку ще до кінця не витерта. Так, зі сторони елеваторів. Ключ на барабан. Так це все тут виглядає. Та тут все практично як нове. Тут теж не реставровано. Так, датчики втрат. Дроти всі під'єднані, нічого не обірвано. Соломотряси.
Решета. Все регулюється. Ще фарба на закінченнях зелена. Люфту немає в ламелях. Решетна рамка ціла. Супер стан комбайна. Так, зараз січкарню покажемо. Ножі оригінал, зубчасті. Протиріжучі теж зубчасті оригінальні John Deere. Бляха теж не витерта під січкарнею. Комбайн на гідроході. Так, гідронасос, гідромотор, коробка, все сухенько. Барабаня, видно в якому стані, як нове. Бичі теж добрі, зуби гарні на бичах. Ремні всі оригінал John Deere. Перевіряв, дивився, все по John Deere. Поганих ремнів немає. Всі гарні ремні. Так. Двигун. Кондиціонер теж присутній там в комбайна. Кондиціонер працює. Двигун сухий, ніде тут масло не тече. Так. Вал є, дротів самих немає, але кому буде цікаво, то я дроти дам, бо дроти є на вал. То буда з середини. Соломотряси ще в фарбі зелені зверху. 2930 мотогодин. Так, кабіна. Сидіння ціленьке. Потолок. Кондиціонер присутній, робочий. Датчики. Погано видно, 2930.
Ну, по комбайні вроді все показав. Труба вигрузна довга, ціленька. Жатка 5,50. Зараз ще покажемо жатку. Комбайн з Голандії, невелике напрацювання. На гарній резині. Ціленький, фарба не вигорена. Такий має вигляд. Так, йдемо до жатки. Зараз покажемо жатку. Тут деякі теж є комбайни ще на продаж. 75-ка продана, 74-ка, 975-й, домінатор. Знов 74-ка і 77-й. Жатка на заводському візку. 5,50 по косі, шнек рівненький, пальці для підбору полеглого. Стіл рівнесенький, дно ціле, шнек теж суперовий, не побитий пальцями. Запасна коса. Видно, в якому стані. Отже, кому цікаво, дзвоніть. Комбайни є в наявності, телефонуйте. Доставку організуємо, доставка в нас є. Приїжджайте, заведемо, прокрутимо. Під'їжджає якраз 88-й. Диму немає, мотор працює ідеально. Все, до нових зустрічей.